Ми будемо говорити про те, що потрібно, міліція має займатися тими справами, які Так?
Я з вами згідний.
Значить, і Україна.
Дивіться, відбулася тільки що сутичка. Ми затримали одного і другого. Добре. Ми запросили слідчі громадську приймальню. І слідчий приймає заяву від одного і другого. Люди встановлені, встановлені. Вони один одного знають, знають. Слідство з'ясує, є слідчі.
Ми встановили одного із провокаторів, який був у майці «Бий жидів». Значить, ми зробили заяву і публічну заяву про те, що ця людина знаходилась перед тим на утриманні в міліції, ну, тобто затриманий був.
Ну, це тема, коли я був у відпустці. Я не можу
Тоді він був перед тим відпущений, а потім по його він оказався публічно в майці.
Микола Іванович, я вас поважаю як людину і політика, але мене тоді не було, був у відпустці. Ви Не це питання задаєте, а інше.
А ви ж прийшли з відпустки. Ви прийшли з відпустки, ви, будь ласка, розберіться. Ми Дернового сьогодні, ось, якщо провокація буде, відправимо все-таки разом у відставку, а вас рекомендуємо на посаду начальника УВД. Правильно? Друзі, дякую. Полковник.